Отож, сьогодні до нашої студії завітали незвичайні гості. Це
За клавішними інструментами Іван Липка,
саксофоном Артур Анучкін,
з бас-гітарою Андрій Савицький.
За ударними інструментами Анатолій Пігуляк. І разом вони гурт «Форшлаг». Ми вітаємо вас сьогодні у нашій студії.
Доброго ранку, Буковино.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
От така оригінальна назва «Форшлаг». Що вона означає, хлопці?
Якщо взяти музичну термінологію, то це є вид мелізматики. Щоб по-простішому, то це є прикраса до звуку ноти. Ну, в різному письмі воно позначається по-різному.
Ось.
Тобто це є прикраса.
Прикраса до ноти. Дуже оригінально. Що в репертуарі, які стилі ви поєднуєте?
Ну, в основному наш репертуар складається з творів джазового напрямку, хоча ми працюємо і з буковинським фольк, стараємося його переводити в джаз-рок.
Отож, ви виконуєте легкий джаз, або, як його ще називають, смус-джаз. Що цей стиль означає у музичному мистецтві? Яка у нього філософія? Адже у кожного стилю музики своя філософія.
Філософія досить проста. Це є розважальна музика. Якщо дословно перевести слово smooth jazz, то це є легкий джаз, поп-джаз, можливо, і так можна сказати, зглажений джаз. Тобто він поєднує в собі стиль попередніх поколінь. Воно легше для сприйняття. Саме спочатку був розрахований на телетрансляції, радіоефіри. Отак, якщо коротенько про smooth джаз. Звичайно, легкий музика.
Хлопці, ви з Кіцманя. Це район Буковини, де збереглися самобутні традиції, так, мова, пісня, музика. Як щодо народної музики, народної творчості?
Звичайно, ми стараємося не забувати про наш буковинський колорит. Хоча, як я вже казав раніше, ми стараємося працювати в напрямку джаз-рок, смут-джаз, поєднуємо навіть буковинські речі у цьому стилі, які підходять нам по духу і по нашому складу, скоріше всього.
Ви створюєте своє аранжування до джазових стандартів, але для цього потрібен певний досвід. Ось ви, Артур, хто за фахом?
Музикант.
Музикант.
Тільки музикант, ну, можливо, можна сказати, ще гриболов, але основна <laughs> професія – це музикант. Освіта в мене вища. У 2007 році я закінчив Рівненський інститут культури. Пізніше, зразу по закінченню, я поступив в асистентуру стажування при Київській консерваторії, ну, як зараз називається, Національна музична академія України Чайковського імені.
От на цьому у мене закінчилась освіта така базова, далі вже самоосвіта пішла. Ваня, клавішник наш, він закінчив наше Чернівецьке музучилище по класу валторни. Але так сталося, що згодом він надав більшу увагу клавішним інструментам. Бас-гітарист Андрій, він також закінчив цей заклад по класу контрабаса. А от Толік, так як він називає свою освіту, Бердичівська консерваторія, як простіше сказати, це військовий оркестр там при частині. Там він здобував свою освіту.
Ви неодноразово перемагали на різних конкурсах обласних, районних народної музики, так?
Так.
Що більше все-таки подобається грати? Джаз чи народне музичне мистецтво?
Звичайно, обидва напрямки самобутні, самі по собі. Але все ж таки більша перевага джазу, тому що в цьому напрямку можливість самовираження набагато більша, як мені здається. Ближче по духу ця музика, більш вільна, немає тих канон, як сказати, от як класична музика має свої канони, народна музика, так, звичайно, так само має свої канони, а от імпровізаційність, самовираження більше все-таки в джазі.
У цьому стилі музики, от джаз, у вас є кумир?
Так, є кумир Джеральд Олбрайт. Це американський саксофоніст, він є основоположником цього стилю. А саме перше, чого він мені так подобається, бо основні критерії, так, оцінювання тої музики чи іншої, це є звук, манера виконання і, звичайно, культура виконання. В нього є і те, і друге, і третє. І все це він поєднує в одну нескінченну імпровізацію. Ось якось так коротко, чому він подобається? Тому що він професіонал свого діла.
Ви кажете, що у джазі здебільшого треба імпровізувати. Як ви один одного розумієтесь?
Музична мова.
З часом.
Музична мова, то саме, що ми спілкуємося, граємо на сцені.
Відчуваємо, зіграємося разом.
Спочатку, от коли ви починали, було важко почути один одного, там якось <laughs> згратися?
От чому на початку нам допомагала саме народна музика. Нам допомагала, бо, звичайно, воно ближче до нас. Джазу треба вчитися, треба мати навики технічні, освіту, звичайно, треба мати відповідно, щоб займатися такою музикою, бо по-іншому воно виходить просто як самодіяльність.
Патріотична пісня, патріотична музика нині є на часі. Вона об'єднує людей, згуртовує, піднімає патріотичний дух. Чи не так?
Ну, якщо можна назвати музику Володимира Івасюка патріотичною, то так. У нас у репертуарі є десь приблизно 10 пісень, хоча вони вокальні твори, але ми стараємося інструментально переводити їх, дуже близькі вони по духу. Мені здається, навіть на сьогоднішній день досить патріотичні.
Артуре, ви працюєте вчителем музики у сільській школі. Яка теперішня молодь?
Звичайно, енергійна. Тепер молодь самобутня, освічена у плані інформативності. Всі ці нові технології дають змогу учням бачити, чути, все знати.
А хоче творчо працювати над собою чи ні?
Я ж стараюся в такий момент, в такий час дати дитині от любов до музики за допомогою класики. Класики не просто прослуховування класики різних епох, а також знати про композитора, про ту епоху, що він писав, чому він так писав саме. От той же самий романтизм, діти повинні знати, чому романтизм з'явився, чому романтики появились і чому далі другий період так як перейшов.
Рецепт гарного настрою, тому що якщо немає настрою, ну, не вийде, так?
Не хочеться і грати.
Не вийде зіграти.
Звичайно, Да, для гарного настрою саме перше треба почуватись добре, завжди знаходити позитив у навіть маленьких дрібничках, займатися найлюбимішою справою. Погода немаловажну роль має в цьому. Я думаю, що такий комплекс оцих всіх аспектів завжди має давати гарний настрій.
Для гарного настрою треба розуміння. Навіть якщо немає чи зранку настрою, чи прийшли, от зустрілися, немає настрою. Якщо є розуміння між нами, між людьми, і хочуть настрою, створюємо, і він буде.
А буває таке, що немає настрою, ви почали грати, і він...
От я про це якраз і сказав, що треба розуміння і хотіння.
І на завершення нашої розмови, нашої передачі, що ви хотіли побажати нашим телеглядачам цього недільного ранку?
Я думаю, саме перше це миру, так, Вань?
Так.
Миру це саме перше.
Зараз не.
Воно зараз найбільш актуальне. Далі слухати побільше якісної музики, саме головне живої музики. Пускати в свої вуха саме ту музику, якої заслуговує ваша душа, отак сказати.
А ми дякуємо вам, що були у нас в гостях. Бажаємо вам творчих успіхів, отого розуміння, гарного настрою і усім-усім бажаємо миру. А у нас в гостях був гурт з Кіцманя «Форшлаг».
«Форшлаг».
І, безперечно, найкращими побажаннями у цей гарний осінній день буде музична композиція від вас.